Створення військового ударного угруповання на кордоні з Білоруссю, яке б загрожувало Україні, наразі не фіксується. А кількість російських військових, які прибули задля спільних навчань, цього разу суттєво менша. Про це ТСН повідомив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. За його словами, прикордонники спільно з розвідкою наразі активно відстежують усе, що відбувається на території сусідньої держави під час спільних навчань з Росією. Їхня активна фаза стартувала сьогодні і триватиме до 16 вересня. За попередньою інформацією, на даний момент Росія не залучила велику кількість своїх сил та засобів. До прикладу, у 2022 році під час аналогічних навчань кількість особового складу ворога на території Білорусі налічувала до 12 тисяч. Утім, у коментарі ТСН Андрій Демченко наголосив, не можна виключати різного роду провокації чи способи інформаційного впливу з боку ворога. Адже цей напрямок є загрозливим для України ще з початку повномасштабного вторгнення, коли Білорусь пустила окупаційні війська через свій кордон.
Станом на зараз якоїсь активності по напрямку нашого кордону різних складових, чи то підрозділів армії Білорусі, чи то підрозділів армії Росії, на щастя, не спостерігається. Не можна виключати чи то провокації, або навіть інформаційний вплив для того, щоб, ну, власне, нагнітати ситуацію в очікуванні, що Україна буде реагувати додатковим посиленням цього напрямку, тим самим ослаблюючи більш важливі для нас ділянки, де ведуться активні бойові дії.